Четверта глава Євангелія від Матвія. Ця глава описує випробування Ісуса в пустелі, початок Його публічного служіння, заклик перших учнів та Його перші проповіді і чудеса. Перша спокуса Ісуса в пустелі, Матвій 4, 1 до 11. Події. Дух Божий веде Ісуса в пустелю, де Він постить 40 днів і ночей. Після посту до нього приходить диявол, щоб випробувати його, і пропонує три спокуси. 1. Перетворити каміння на хліб, щоб задовольнити голод. Ісус відповідає: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Другий – кинутися з храму, щоб ангели його врятували, демонструючи свою божественність. Ісус каже: не спокушай Господа Бога твого. Третій – поклонитися дияволу в обмін на всі земні царства та їх славу. Ісус відмовляється: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Після третьої спокуси диявол відступає і ангели служать Ісусу. Значення. Ці спокуси показують людську природу Ісуса, але також його досконалий послух волі Божій. Ісус долає кожну спокусу Словом Божим, показуючи силу Писання. Спокуси символізують три головні сфери – фізичні потреби, гордість і жадобу влади. Другий початок служіння в Галилеї, Матвій 4, 12, 17. Події. Після арешту Івана Хрестителя Ісус іде в Галилею. Він оселяється в Капернаумі, виконуючи пророцтво пророка Ісаї. Народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Ісус починає проповідувати з такими словами: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Значення. Перехід до Галилеї символізує початок проповіді Божого Царства. Світло в темряві вказує на те, що Ісус приносить спасіння тим, хто перебуває в духовній темряві. Третій заклик перших учнів, Матвій, 4 години 18 хвилин до 22. Події. Ісус зустрічає